Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Володимир Литвин. Радий вітати вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Дозвольте розпочати з подій у Верховній Раді, як найбільш актуальних, які відбулися цього тижня. Я маю на увазі, зокрема, відставку прем'єр-міністра, розпуск коаліції. Про що це свідчить? І є сили політичні, які кажуть, що це дуже негативно може вплинути на подальшу долю нашої країни. Ваша точка зору?
Я повинен вам сказати, що для мене головні події, ті, які відбуваються на Житомирщині, на моїй малій батьківщині, в моєму окрузі, тому я переймаюся насамперед цими проблемами. А те, що відбувається в Києві, це просто черговий раунд політичної боротьби через політичну кризу. Оскільки сьогодні ставка робиться на проведення дострокових президентських виборів, тому ми бачимо такі вибрики для того, щоб зняти з себе будь-яку відповідальність за те, що відбувається в країні, і потім йти на вибори, апелювати до людей, розраховуючи на те, що вони викажуть відповідну підтримку.
Народний депутат України від «Батьківщини» Соболєв сказав, що зірвано голосування за закони, якими передбачалося виділення великої суми грошей на потреби Збройних сил, ну і інші важливі питання. Це дійсно так?
Це дійсно так, оскільки дві політичні фракції заявили, що вони виходять із коаліції, вони знімають з себе відповідальність, і разом з тим вони не відкликали своїх представників в уряді, які продовжують працювати. Це за великим рахунком, якщо зняти всі політичні нашарування, не слухати цей барабанний бій, який постійно звучить у виступах частини народних депутатів, то це правда.
Ну от відставка прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, це також вплине на подальший розвиток економічної ситуації в країні. Як ви вважаєте, чи є от уже заміна зараз, ми бачимо, є тимчасово виконуючий обов'язки?
Ну, судячи з останніх повідомлень, з останнього виступу Арсенія Яценюка, то у мене складається враження, що він готовий продовжити свою титанічну діяльність. Разом з тим, я прекрасно розумію, що він думає про своє політичне майбутнє, і його виступ у Верховній Раді України – це був виступ людини, яка претендує на високе місце в українській політиці.
Дуже непроста ситуація з комуністичною партією, заборона фракції. Суд над комуністичною партією має відбутися 14 серпня. Деякі бранці говорять, що передусім на це є моральні підстави. От цікаво дізнатися вашої точки зору з цього приводу.
Я повинен сказати, якщо брати персоналії, які себе ідентифікують з комуністичною партією, бо заявляють про свою належність до комуністичної партії, і які діють проти України, проти українського народу і фактично виступають у ролі п'ятої колони, то цілком очевидно, що таких людей треба закликати і притягувати до відповідальності, коли для цього є відповідні правові підстави. На мій погляд, потрібен не такий загальний підхід, а потрібно давати оцінки персонам. Бо, на моє глибоке переконання, із цієї великої хмари не буде абсолютно дощу, і все це обернеться, як кажуть у народі, пшиком великим. Але те, що треба дати оцінки було деяким керівникам комуністичної партії, дати оцінки деяким депутатам різних рівнів, які знову ж таки говорять, що вони є члени комуністичної партії, це однозначно. А в іншому випадку, якщо говорити просто на загал, то ви прекрасно розумієте, що люди старшого покоління, багато з них були членами партії, які були рядовими працівниками, які чесно і сумлінно працювали, вони в такий спосіб будуть відчувати, що начебто це звинувачення, начебто це притягнення до відповідальності стосується їх. Я вважаю, що не треба ображати людей старшого покоління, треба поважати їх життя, жертовне їх життя, треба робити все, щоб об'єднати і консолідувати суспільство.
В країні розпочалася часткова мобілізація. Наскільки в цьому є необхідність, як ви вважаєте, як голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони?
Я повинен сказати, що коли б наша влада прислуховувалася до рекомендацій Комітету з питань національної безпеки і оборони, я переконаний, що в нас як мінімум на третину було б менше проблем і менше смертей в Україні. Ми виходимо з того, і я це виніс із спілкування безпосередньо з військовослужбовцями, в тому числі Житомирщини, на сході України, на півдні України, якби нашим кадровим регулярним військовим частинам і військовослужбовцям платили достойну грошову винагороду, то вони знали б, за що вони ризикують, і вони були б переконані, що їхні сім'ї не будуть кинуті на призволяще. А в нас, як завжди, вирішують кількістю людей, не якістю, а кількістю людей. Якомога більше закликають, мобілізовують. Ви знаєте, це такий у нас старий рудимент і принцип смітити людьми. Це перше. Друге, якщо взяти загальну цифру, скільки було мобілізовано протягом двох мобілізацій, це 68 тисяч людей на всю Україну. Із них із Житомирщини 7532 людини. Це я не беру регулярні військові частини, які стоять на Житомирщині. Я маю на увазі 8-й армійський корпус, якщо брати Новоград-Волинський, 30-ту механізовану бригаду, інженерний полк, розвідбатальйон та інші військові частини. То в нас виходить, що сьогодні за Україну захищає кожен сьомий від загальної кількості житомирянин, а якщо брати регулярні частини, то це буде кожен п'ятий, і кожен десятий із тих, що загинули, вже склав голову. І кожен десятий із тих, що поранені і дістали каліцтва, отримали каліцтва, це із Житомирської області. Тому я звернувся і до Кабінету міністрів, і до міністра оборони, і до Генерального штабу із вимогою звернути увагу на цю проблему і мобілізовувати з інших областей України для того, щоб спокійна, лояльна Житомирська область зберегла спокій, оскільки люди вдома, батьки, матері, сім'ї не знають, де знайти місце, переживаючи за своїх чоловіків. Я ще раз хочу сказати, я неодноразово був серед наших військовослужбовців, знаю їхні настрої під Луганськом, скажімо, да? Вони ставлять питання часто густо. Чому ми? Тому що ми, отримавши повістку, прийшли в військкомати, а інші не прийшли. А у нас, зверніть увагу, мобілізація стосувалась 26 областей України, але найбільше Житомирщини. І я не кажу вже про жінок. Я не кажу вже про те, що були мобілізовані ті люди, які не підлягали мобілізації. Ну, скажімо, які є єдиним годувальником сім'ї, які мають трохи більше неповнолітніх людей. Я неодноразово вимагав, криком кричав і продовжую це робити, щоб здійснили ротацію, як мінімум ротацію людей, які 4 місяці просиділи в окопах під обстрілами. Не просиділи, а провоювали. На превеликий жаль, у нас діє наверху така позиція. Ну, ці ж люди вже обстріляні, вони вже пристріляні, хай вони там продовжують воювати, бо нових треба навчати, новими треба займатися. Я вважаю, що це абсолютно є неправильним. Я не кажу вже про те, що замість того, щоб Кабінету міністрів демонструвати ці політичні вибрики, треба було б врешті-решт прийняти положення про видачу документів, які б засвідчили, що наші військовослужбовці, які беруть участь в АТО, вони мають статус учасників бойових дій для того, щоб їхні сім'ї могли користуватися пільгами, в тому числі по сплаті комунальних послуг та іншим. Так вони тягнуть, нічого не видають.
Ну от, коли ви були там, як кажуть, на передовій, безпосередньо бачили, що ще найбільше запам'яталося з того, що вам доводилося там спостерігати?
Ну, ви знаєте, тут психологічний такий момент, я не кажу вже про психологічну, фізичну і моральну втому людей, а ми кричимо такі патетичні фрази, що в нас відбувається процес становлення армії. Це справді так, але за рахунок максимальних таких, максимальної напруги людей, ми психологічно не були готові до того, що війна буде на нашій території. Це перше. І люди не знають, як бути з такої ситуації. Кругом же начебто ходять такі ж люди. І ми жили в одній країні, по суті справи. Там же ж не можна розрізняти, що це найманець, який прийшов з Росії, або просто місцевий житель. І другий не менш важливий такий і складний психологічний чинник, психологічний вимір. Жодна доктрина, жодний психологічний настрій не передбачав, що фактично це буде війна між Росією і Україною. А по суті справи Путін взявся виправляти історію. Після розвалу Радянського Союзу почав відтворити імперію. Без України цього зробити неможливо. І якби не було людської, матеріальної, технічної підтримки з боку Росії, цієї війни в Україні не було б. І про це треба сказати і говорити відверто. Це перше. І друге, ще одну обставину. Ми повинні розуміти всі, що сьогодні лінія, нова лінія поділу світу, зокрема поділу і протистояння між Заходом і Росією, пролягає територію України. Це повторюється те, що ж мало місце у жахливі роки Першої світової війни, і під час Великої Вітчизняної Другої світової війни. Тому Україна вкотре стає і стала полем, ареною, територією от такого зіткнення.
Ну от також точиться багато дискусій щодо запровадження воєнного стану на цій території, і ваше ставлення хотілося б дізнатися також.
Я повинен сказати, що сепаратисти, бандити, проти яких сьогодні воює Україна, воюють наші люди, давно запровадили і надзвичайний воєнний стан. Якщо дивитись на те, що відбувається, звичайно, це воєнний стан. Не може бути мобілізації першої, другої, третьої без воєнного стану.
Без
Просто не приймається рішення з цього приводу. Я, до речі, повинен сказати, що комітет і члени комітету неодноразово приймали відповідні рішення, звернення. Ну, ми ж їх публічно не афішуємо. Ви ж прекрасно розумієте, що ще й з цього приводу тут затіяти протистояння, я не бачу, що це дасть користь. Про те, що це воєнний стан. Справа в тім, антитерористична операція проводиться тоді, коли, скажімо, група диверсантів чи терористів захопила, умовно кажу, аеропорт, кінотеатр, якусь установу, оточили і провели операцію.
Так, автобус, да.
Справа в тім, що в антитерористичній операції військові не мають права брати безпосередню участь. Вони можуть виконувати тільки функцію контролю в'їзду, виїзду, тобто організувати блокпости. Але сьогодні висувається маса аргументів про те, чому не вводиться військовий стан, що, мовляв, з нами перестане співпрацювати Міжнародний валютний фонд, не дасть грошей, а він їх так не дає і таке інше. Але я мушу вам сказати, що, на моє глибоке переконання, основна причина полягає в тому, що на порядок денний поставлено питання про проведення дочасних виборів у Верховну Раду України. А згідно закону, якщо вводиться воєнний стан, то вибори не проводяться. І ви розумієте, я вам повинен сказати, що 80% людей, вони вимагають і справедливо про те, щоб провести нові вибори до Верховної Ради. Вони сподіваються, що вони оберуть достойних людей. А з іншого боку, ті, хто сьогодні мають владу, вони розраховують на те, як закріпитися при владі, розширивши свою базу, в тому числі у Верховній Раді України. І я думаю, це основна причина того, що не вводиться воєнний стан. Хоча, коли існує воєнний стан, то, по-перше, тоді до людей, які потрапили в полон, вони перебувають під міжнародним захистом, в тому числі Міжнародного комітету Червоного Хреста. І коли воєнний стан, тобто війна, то ті люди, які вчинили злочин, вони рано чи пізно за ці злочини будуть притягнені до відповідальності. Тоді вже починає більшою мірою діяти міжнародне право. Я думаю, що це також стримувало б українських ворогів від тих нелюдських дій, які вони чинять, у тому числі руйнуючи все, що можна зруйнувати.
В цій ситуації активно працює благодійний фонд «Майбутнє Полісся», який очолює ваш син. Якщо можна так кількома реченнями, що зроблено і що планується зробити?
Я повинен сказати, що в цьому плані у мене з фондом виникли розбіжності. Я стояв і стою на тому, що треба надавати допомогу людям. Натомість працює там ціла рада, яка включає підприємців, військових, представників громадськості, які визначають, куди скерувати ці кошти. І десь понад 1 200 000 було скеровано насамперед на ремонт військової техніки, на закупівлю акумуляторів. Ну і, звісно, такі трагічні сторінки, коли смерті, то виділяється допомога, коли поранені люди, виділяється допомога. Я повинен сказати, що я не вважаю за потрібно демонструвати, знаєте, таку патетику, але разом з тим я бачу, що в наших військових чого не вистачає, то з свого боку я їм особисто привіз і передав і 150 бронежилетів, і 140 комплектів форми, і дизель-генератори. До речі, і фонд, в тому числі, два дизель-генератори передав, і біноклі нічного бачення, і спальні мішки, і багато чого.
Бачення.
І повинен сказати, що найближчими днями я знову поїду в район АТО для того, щоб завести шоломи. Для бійців це величезна потреба, оскільки шоломи є ті, які ми розуміємо, бачимо як каски, які можуть захистити від випадкового осколку, але не від кулі, тепловізори, знову бронежилети.
Угу.
Сьогодні мені бійці, наші земляки говорять, нам не їжа потрібна. Хоча це також треба. Бо ми сьогодні голі, я маю на увазі незахищені, без бронежилетів, без шоломів і сліпі, бо немає приладів нічного бачення для того, щоб убезпечити себе і тих людей,
Угу.
які розташовані в місцях дислокації, на блокпостах, в окопах і таке інше.
Дякую, Володимир Михайлович, що знайшли час, завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, нагадую, що участь у нашій передачі брав народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Володимир Литвин. Всього найкращого.
Дякую.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.